Глава словацького уряду Роберт Фіцо заявив, що членство нашої держави в НАТО лише гарантує початок Третьої світової війни. Про це йдеться в його відеозверненні на Фейсбук. За словами Фіцо, представникам Словаччини на саміті доручено ще раз наголосити, що Україна може вступити до Північно-Атлантичного блоку, але тільки тоді, коли виконає всі критерії для членства і після того, як усі країни Альянсу підпишуть відповідне рішення. Нагадаю, що делегація Словаччини з президентом Петером Пелегрін підтримала саміт у Вашингтоні. Ну і, відповідно, спільний меседж про незворотній шлях України до вступу у НАТО. А біля ЦНАПів і Т Ц К Києва утворились величезні черги. Аби встигнути оновити свої дані, чоловіки приходять одразу після закінчення комендантської години. А пов'язано це з законом про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня. Згідно з ним, військовозобов'язані українці віком від вісімнадцяти до шістдесяти років протягом двох місяців мають оновити дані, а термін цей спливає шістнадцятого липня. Штраф за ухилення від мобілізації становить від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. І чи виникають у військовозобов'язаних складнощі під час оновлення даних, вирішили з'ясувати наші журналісти. Зараз почуємо відповіді.
Оскільки ми почали збір документів ще на початку травня, усвідомлюючи, до чого все буде підходити, тому завдяки тому вдалося встигнути. А так, звісно, відчувається, що велика наплава людей, які бажають оновити дані, принести документи, це достатньо складно як фізично, і по часу. Тому е, я то особисто встиг, але це було достатньо складно.
Дело в тому, що я не місцевий. А вони кажуть, що е, треба їхати на родину, е, делать, ну, зніматися там, тут приписується.
Та встиг, просто прийшов, став у чергу, підійшов, <laughs> забрав документи, все. Мені немає двадцяти п'яти, можливо, тому не викликало там якихось суперзайвих питань, але в мене все доволі було просто.
А які саме документи ви приносили?
Ну, я став на облік і, відповідно, оновив дані.